Ані, скажіть, будь ласка, а скільки років вашому будинку, скільки ви тут прожили?
Прожили ми років десь, може, 6-7.
7 років.
Ну, десь примерно, так, приблизно.
А скільки вас тут жило?
Двоє дітей, я й чоловік.
Скільки років дітям? Я так зрозумів, Насті років 7
7 і менше 2.
і менше 2 роки. Скажіть, будь ласка, що сталося з чоловіком?
Поїхав в Загальці за топливом. 6 чоловік їх поїхало, 3 згоріло, троє тяжкі ранені були.
Ваш чоловік із тих, хто загинув з трьох.
Так.
Ви пам'ятаєте цей день, коли це було?
Так, мені перетелефонували в Германію, сказали, що ми не можемо вашого чоловіка знайти. Я спитала, що зробилося. Ніхто відповіді мені так і не дав, тільки вечором сообщили.
В той же день, не?
В той же день.
І, наскільки мені відомо, ви повернулися.
Да. Та, я приїхала, коли робили ексгумацію.
Мені просто розказали, я не знаю, наскільки важко вам зараз це пригадувати. Я розумію, що це ваше перше кохання, ви зі школи разом.
Так, ми зі школи з ним.
Скільки років ви разом вже виходить на цей момент?
Та років 11-12.
Перше кохання, перша любов, чоловік, двоє дітей.
Так? Да.
І все забрала війна. Який був ваш чоловік?
Ой, він...
Яким ви його запам'ятаєте і що ви розкажете своїм дітям про нього?
Ну, Настя більше старша так пам'ятає. Коли тільки почалася війна, він постійно нас успокаював. Завжди говорив, все буде добре. Так десь уїжджав, там в Мірчу уїжджали. <clears throat> Ми разом також з ним їздили. <clears throat> А коли сам їхав, то тако ходили, виглядала його на дорогу, де він, що він, що так довго немає. А коли приїжджав, то вже все. Спокійно, просто душа, і що він вдома.
Який він був серйозний, веселий.
Ой, веселий він дуже сильно був у нас. Він такий на позитиві завжди був.
Діти знають про те, що тата немає, ви їм казали про це?
Так, Настя знає, постійно каже, пішли на кладбище, сходимо, розкопаємо, чого не можемо подивитися на його.
Да, я розумію, що дитині дуже важко пояснити.
Так.
А не менше? Знає вже чи ні?
Ну, вона ще не розуміє так, але ж постійно, як хтось там в воєнській формі, то вона папа, папа.
Запитую весь час.
Так.
Просто не знаю, наскільки зараз умісно вам. У мене моя мама покійна дуже багато виховувала мого сина і допомагала, і вона як друга мама була. І коли пішла, я не знав, як розказати. І я, те, що мене хоча б трішечки підбадьорювало, я розказав сину, що мама пішла, що бабушка пішла на нову роботу, що вона тепер ангелом працює. Можливо, вам буде якось, можливо, легше там зайвий раз сказати про це своїм дітям. Скажіть, що для вас війна, одним словом?
Що війна?
Можете багато слів казати. Що у вас асоціюється зі словом війна?
Ну, що мене забрали саме найдорожче, що в мене було.
Неможливо передати навіть ті співчуття, які я хочу вам виразити від всіх тих, хто побачить це, від мене, від всіх людей. Людей, а не тих тварин, які це зробили.
Так. Ми жили у Поташні, у мене чоловік робив єгером, а потім його перевели в Мірчу, і ми наче вирішили тут, але з батьками жити ж. Всі розуміють, і ми вирішили зняти.
Що ви встигли забрати? Хоча б якісь речі забрали під час евакуації?
Ми навіть половину документів не забрали.
У нас навіть і документи згоріли теж.
Да, некоторі, да. Тільки паспорта і свідоцтво про народження, а і про шлюб, все. Це все, що ми забрали.
Це коли приїхали для евакуації, дали вам декілька хвилин.
Так.
Хто вам сказав про те, що будинка нема?
Подружка позвонила. Тут же сеть була дуже погана і...
Навіть важко підбирати зараз слова, дивлячись на це згарище, і розуміти, що згоріли спогади, згоріло все набуте, нажите цією сім'єю. Тому я звертаюся до всіх небайдужих меценатів. Будь ласка, допоможіть цій родині, допоможіть Україні. А де ви збиралися? В якому яке місце було найпопулярніше для свят, де ви збиралися?
Ну, там. Я так воно вже так згоріло, що я тут вже нічого і не можу поняти.
Не можете впізнати? Дайте руки.
Тогда. Де і що?
Десь тут?
Ну так, тут у нас такий невеличкий він був.
Ну, наприклад, Новий рік, де ви зустрічали?
Тут.
Де ялинку ставили?
Там в кімнаті.
Встигли прибрати? Щоб багато людей прибирають пізно ялинку.
Не встигли.
Встигли.
З дітьми вона довго не постоїть.
Зносять.
Так.
Що тато подарував на Новий рік дітям?
Цепочку і хрестика. Старшої, а менше сережки. Хоч якась пам'ять осталася.
Настя розказувала, що тут було ліжко.
Тут було наше ліжко, тут була кроватка, так як під грубою тут, аж груби були, да.
Ага. Маленька.
Тут було Настіне, там телевізор, там був шкаф. Ще десь і тут шкаф був, рядом теж.
Всі іграшки тут були, да?
Так.
А це що металеве, я не зрозумів.
Холодильник.
Це холодильник був.
Угу.
Це теж його так викривило. Що це було? Це влучання снаряду, що кажуть.
Я не знаю. Багато людей, хто говорить по-разному.
А експертів ще досі не було, які приїжджають, комісія.
Ні.
І я так розумію, поки комісія не приїде, тут нічого прибирати не можна, нічого робити абсолютно.
Не можна.
Я так розумію, там біля будинку був сарай,
Так, да.
а на городі щось саджали?
Да, там город ззаду аж.
Повноцінне.
Да.
Що саджали?
Картошку.
Картоплю?
Розсаду.
Огірки, помідори?
Огірки, помідори, капуста.
Капуста?
Перець обов'язково. Чоловік дуже любив.
Болгарський?
Да.
Червоний? У нас однаковий смак з ним. Я без болгарського перцю взагалі не уявляю собі <laughs> життя. Там салати весіння. Що найулюбленіше, яка найулюбленіша сімейна страва була?
Голубці.
Голубці всі любили.
Кожну неділю у нас традиція робити голубці. Кожну неділю.
А є якась ще сімейна традиція, яка була у вас десь збиратися?
Так, ми їздили в ліс. Так як він робив єгерем, ми їздили кормити животних.
А які тварини тут водяться?
Кабан, ну, дуже рідко зараз можна знайти. Лосі, олені, кози, зайці.
Що, ви годували лося?
Так.
Показували, да? Серйозно?
Так.
Вони мирні, можна підійти так?
Ні, а так ні.
А просто клали там, відходиш?
Клали і відходили, там, чекали там, 10-5 хвилин, потім вони підходили. Так само за козами дивились.
А свої домашні тварини, які були у вас?
О, поросята були. У мама держала, бо ми тут не держали, так як нас тут не було де.
Коти, собаки, хатні тварини були?
Згоріли. Нема.
Хто, що було?
Коти згоріли.
Коти? Ви їх не встигли забрати, я так розумію.
Собаки до сусіди наче повипускали, але ми вже половили, правда, їх.
А котів скільки було?
Троє.
3 кота. Як звали?
Марсік, Боня і котик.
Якщо б ви могли передати зараз тим людям, які це зробили, щось, щоб вони почули це, що б ви їм сказали? Чи простіше, ви вважаєте, що винен тільки один Путін,
Я думаю, весь його народ.
чи весь його народ? Не буду вас більше мучити. Дякую вам за те, що погодилися. Я в будь-якому разі розумію, що день змінює ніч, ніч змінює день.
Так, да.
Після, як би важко не було, все, що лишає нас, воно назавжди не лишає, воно йде на небо. І ті люди, які зігрівали нас, обов'язково з нами будуть, якщо вони будуть в серці, в нашій пам'яті. Тому пам'ятайте, що ваш чоловік завжди, як янгол-охоронець, тепер за вашою сім'єю буде приглядати. А ми тут, люди на землі, спробуємо якомога більше, щоб підтримати вашу сім'ю і таких, як ви.
Дякую, дякую.
Дякуємо. Я вас проведу обережно.
Собі складай.
Зараз Отаку хочеш?
А можна такую?
Отаку? Оцю? А ти будеш, да? Тримай.
Альбом у тебя есть для рисования?
А мисочку нема ніяких
Мелкие на улице рисовать.
Надо? Собака. Собака.
Собака!
Не хочешь?
Папа, убери грибинатора. Зараз подруться.
Не буде, губернатор, пошли додому.
Ну що тепер ти йому скажеш?
Скажи, а ти таку картину не хочеш пазли зложити? Там пазли, дивись, ось такі штуки. Ну, напевно. Ось таке зложиш? Тоді тримай. Це твоє. Ну що там, одели, там подошло обувь?
Да.
Ох, руки у тебя холодные, ты что? Заморозили.